Раніше я вам показувала, я вже зробила такий шаблончик для весняної листівочки. І тепер ми будемо робити якийсь тут букетик, такий гарненький, як на цій основі. Блакитні будуть у нас квіточки, рожеві, ну, як складеться наша фантазія. Ось ми вирізали ці квіточки і будемо їх розфарбовувати. Звичайні фарби беру, пензлик, але спочатку я хочу їх трохи побризкати так ось, щоб воно було волога. І тоді фарба буде більш ніжно лягати на квіточки, більш натурально. От. Ну, тепер як наша фантазія буде гуляти. Так. Візьмемо трохи такої. І додамо сюди білої фарбочки, щоб воно було більш ніжне. Я думаю, що саме ці квіточки я зроблю блакитними, тому будемо на них наносити блакитну фарбочку. Вони не повинні бути всі однаковими, тому що квітки, всі, кожна квітка різна в нашій природі. Тому будемо якось так. Так, цю, мені кажеться, я хочу зробити ніжно-рожевою. Тому зараз одразу візьму більш, воно схоже на цю квітку. Оу.
І також, я думаю, з другої сторони треба її покрасити, що вона буде у нас об'ємною, буде видно, що вона там не прокрашена. Так. Оцю квіточку я бачу таку більш зелененькою. Тому зараз ми її прокрасимо в зелений колір. Ніжно-зелений. Може, додамо жовтого ще потім. Отак, одна буде більш зелененькою, інша менш. І обов'язково з іншої сторони. Так, оці маленькі я хочу зробити, ні, мабуть, оці, прям такими насиченими, якимись такими. І оце, мабуть, ми зробимо. Додам трохи такого ультрамарину, щоб вони були майже фіолетові. Та трохи добавлю білого. Ось так. Бачите, який гарний буде колір. Так. Взагалі буду один край промальовувати, такий більш насичений колір, а друга сторона буде більш ніжною. Тут більш насичене будемо робити. Ми поки що залишимо. Завдяки тому, що я вже раніше побризкала водою, то воно вже так, фарба дуже розтікається гарненько. Так, ці квіточки, я думаю, треба трохи насиченішими зробити. Так, ну зараз я... Ні, це дуже.
Що всередині квіточка буде більш темною, як взагалі таке буває. Ну, по-різні бувають квітки, але так я бачу. Так. Так, тепер я вважаю, що треба блакитних додати квіточок. Оці я зроблю блакитними. Ну, хай зеленим змішаємо, воно буде більш ніжним. І додамо білого, звичайно. Так, не буду так трохи. Так, тут у нас вже трохи підсохло. Так, який ще тут нам можна кольор додати? Фіолетовий. Такий, і ці великі квіточки будуть, мабуть, такі більш рожеві, ніжно-ніжно-рожеві.
Також прокрасимо повністю, а потім серединку зробимо більш насиченою, коли підсохне. Також одразу можна трохи по краям придати відтіночок інший. І таку серединочку одразу. Так, і залишилися ці маленькі, я хочу жовтенькими зробити. А ці ще якісь треба придумати колір. Такі манюсінькі, гарнюсінькі будуть. Так, а ці, а ці, а ці. Можливо, також такий якийсь фіолетовий колір їм дати. Більш насичений. О. Так, тут хай підсихає. А тут можна на іншу сторону. І трохи тут профарбувати. В більш ніжних кольорах. Щоб загалом квіточка була вся мала якийсь колір. Ну, ось поки чекаємо, поки все підсохне.